Та що ж ти лазиш?
Запрошуємо сьогодні о 19:30 в Палац культури Шевченка з великою яскравою ювілейною концертною програмою. У нас в гостях Наталя Фаліон та Лісапетний батальйон. В продажу компакт-диски з піснями, що звучать, та квиточки на сьогоднішню концертну програму.
Дівчата, з Черкащини привіт. Можна з вами?
Наталя Фаліон та Лісапетний батальйон у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка подарують вам незабутній вечір. Ювілейна концертна програма «30 років Лісапетом, наче танком».
Нарешті ми дізнаємося, що таке гламур. Ми маємо шанувальників ще не один вагон. Ми не прості бабусі, лісапетний батальйон. Come on, come on, come on, лісапетний батальйон.
Чоловік завівся вас, завівся. Завели вас, так?
Я вирощую своє, все, що треба, в мене є. Офігенний в мене сад, груші, сливи, виноград, море квітів запашних, все для внуків, все для них. Бабусі, бабусі, Наталки і Марусі, ми всі круті бабусі, ми завжди в русі, завжди в русі, завжди в русі. Бабусі, бабусі, Наталки і Марусі, ми всі круті бабусі, ми завжди в русі. Борщ варю і хліб печу, внуки кучері кручу, роблю внукам конфітюр, собі роблю манікюр. Інтернет мій кращий друг, маю сотні там подруг, я бабуся very good, все встигаю там і тут. Бабусі, бабусі, Наталки і Марусі, ми всі круті бабусі, ми завжди в русі, завжди в русі, завжди в русі. Бабусі, бабусі, Наталки і Марусі, ми всі круті бабусі, ми завжди в русі. Я танцюю рок-н-рол, люблю.